Всім привіт! Прийшов я ось на свою копанку. Хочу сюди вкинути рибу, пару карасиків. Вона, звісно, заросла в рясі вся, в очереті. Тут треба буде косити кругом цієї копанки. Ось тут пару був тільки що на рибалці, пару карасів зловив. Зараз буду запускати сюди. Ось тут пару штук є. Не знаю, чи вона виживе. Тут є більш-менш такі середні є, є й малесенькі. Так, трохи одрізки уберу. Ну, вода тут така прозора, чиста. Подивіться, дно все видно. Головне, щоб телефон зараз камеру не впав. Коротше, перший карась пішов. Поплив. Оце вже трохи більший. Такий длинний такий карась. Буду я вкидати. Це вже тут дрібні далі. Десь тут може штук 10. Попливли вони зразу. Бо я пакет води набрав. Та й живі. Ось ще три карасика. Теж поплили. І останніх два. Цей до берегу поплив. Все. Вкинув приблизно штук 15 карасиків. Буду ще чистити тут копанку цю. Ось тут дно прозоре. Видно чисте, чиста вода. Тільки зверху рязка, очерет. На камеру погано видно цю копанку. У мене ще камера не дуже. О, тут наче більш гарніше видно. Оце така копанка. Не до камери, може вона менше видає, може і більше, і не знаю. Вон вода тече. Я ще зимою останній раз знімав про цю копанку. Ось тут протікає вода звідси. Камера погано знімає, звісно. Ось видно, як тече вода.
Це воно аж туди далеко тече, до наступного ставка. Коротше, хочу ці берега викосити. Трохи навести тут порядок, а то вже позаростало. Ось, може, ці гілки позрізати. Може, ще потім буду сюди вкидати вапнування, вапно. Бо каже, що треба вапнувати копанки. Ну, маленькі ставки треба вапнувати, щоб вода була чиста. То ось я, може, на днях прийду та й кину сюди трохи вапна. Це тут вода тече зі ставка. Отака копанка. Вже заросла. Ось геть вудки на велику, я тільки що приїхав з рибалки. Це воно тут труба. Да, треба буде порозчищати тут. А то в тих заростях всякі вужі будуть лазити. Треба хоч, щоб чистіше там було. Ось ставок. Вода трохи уходить. Того камінця не було видно ще, може, тижня два назад. Ні, може, місяць, то зовсім не було видно того камінця. А так то вже на сантиметрів 10 впала вода. Що значить сюди рибу вкидали, я бачу, машина була з контейнером вже перевернутим. То це, напевно, сюди рибу вкидали, ставок то непоганий, але риби не знаю, чи є. Треба буде на днях сюди прийти, попробувати половити. Якщо риби немає тут, то, може, з друзями скинуся там по 100 гривень та й куплю зарибка. Ось окладка тут. Що я знімав відео, як по льоду тут лазив. То, звісно, заріс ставок. Якщо подивитися старі відео. Я відео просто давно не знімав. Ну, тоді ставте лайки за канал, підписуйтесь. Всім пока.